Гравці та тренери спортивного клубу «Прометей» передали військовим 6 сучасних квадрокоптерів. На сьогодні така техніка виконує ряд важливих завдань на фронті і допомагає знищувати живу силу та техніку ворога.
То за допомогою квадрокоптерів можемо спостерігати, виявляти противника, а також коригувати вогонь артилерії. У нас є навчені люди, які це вже можуть робити. Хотілося б висловити всім учасникам, всім гравцям, всім хлопцям спортивного клубу «Прометей» за таку надану допомогу. І від військовослужбовців територіальної оборони хочу сказати, що ми не підведемо і будемо використовувати зазначену техніку за призначенням.
Дрони оснащені якісними камерами, мають високу дальність польоту та добре керуються, а у деякі з моделей вбудовані тепловізори, тож використовувати їх можна навіть вночі.
Дозволяє десь відстані 200 метрів роздивлятися позиції противника.
У «Прометеї» зазначили, об'єднали зусилля волейбольного та баскетбольного клубів, аби придбати таку техніку і допомогти нашій армії в боротьбі за перемогу України.
Завдяки військовим ми можемо грати у баскетбол в нашій країні. Ми дуже раді, що можемо якимось чином допомагати нашим воїнам.
З великою подякою передаємо ці коптери від клубу «Прометей». На сьогоднішній день це дуже важлива техніка на фронті. І хочу ще подякувати ЗСУ, нашим воїнам за те, що ми можемо тут, можна сказати, мирно працювати і займатися улюбленим ділом.
За сприяння військової адміністрації коптери від «Прометея» уже передали одному з підрозділів територіальної оборони Дніпропетровщини.